Неонатальний центр Рівненської обласної дитячої лікарні – це місце, де медицина щодня рятує життя тих, хто щойно його розпочав. Тут надають високоспеціалізовану допомогу новонародженим у критичних станах, у тому числі передчасно народженим і дітям з вродженими вадами. У структурі центру – відділення інтенсивної терапії та анестезіології новонароджених, неонатальне відділення для доношених та недоношених дітей, виїзна неонатальна бригада, яка транспортує важких пацієнтів та надає консультативну допомогу по всій області, кабінет катамнестичного спостереження. Про здоров'я малюків цілодобово дбає команда дитячих анестезіологів, неонатологів, неврологів і досвідчених медичних сестер. У найкритичніші хвилини тут діють швидко, злагоджено і точно. Центр обладнаний найсучаснішою медичною технікою. Апарати штучної вентиляції легень для різних видів респіраторної підтримки від осциляторної високочастотної вентиляції до неінвазивної. Єдина в області сучасна система для проведення лікувальної гіпотермії у новонароджених, критично важлива при тяжкій асфіксії. Сучасні інкубатори та інше зігріваюче обладнання, монітори всіх життєво важливих органів і систем, амплітудно інтегрований енцефалограф для новонароджених, спеціально обладнаний автомобіль для транспортування новонароджених на любій відстані, не припиняючи лікування, високоточне обладнання для проведення операційних втручань новонародженим з вагою від п'ятисот грам. Пацієнтам центру проводиться поглиблений неонатальний скринінг, раннє виявлення двадцяти одного спадкових та генетичних захворювань ще до появи симптомів, офтальмологічний скринінг, скринінг на вроджені вади серця та скринінг слуху. Найменший пацієнт, якому тут врятували життя, мав вагу лише п'ятсот вісімдесят грамів. Неонатальний центр – це не просто медицина, це точність, якість, надія і серця, що б'ються разом із кожним новим життям.